Медитація проживання втрати близької людини. В цій медитації вам необхідно зустрітися зі своїми почуттями та емоціями і дозволити їм проявитися, прожити і вивільнити енергію. Ця енергія стане вашим новим ресурсом у житті. Ви готові зануритися в свій внутрішній світ і дозволити прожити цей біль. За болем знаходяться почуття любові та щастя. Ви готові відчути новий життєвий ресурс і рухатися далі по життю. Якщо так, тоді ця медитація саме для вас. В цій медитації вам необхідно бути максимально чесними із собою. Тіло завжди говорить правду. Чуйте своє тіло, свої почуття і вивільняйте емоції. Під час моїх слів в медитації у вас підуть сльози або вам захочеться прокричатися. Ваше тіло вам підкаже, що вам потрібно робити. Почуйте його і робіть все, як відчуваєте. Все можна. Плачте, кричіть, проявляйте всі почуття та емоції. Це дуже важливо. Перед тим, як почати медитацію, скажіть: для моєї психіки це безпечно. Все, що я буду чути і відчувати, це безпечно. Яка ви без цієї людини, яку втратили? Одне слово. Якщо вам прийшла відповідь слабка, або якщо якесь інше слово, скажіть: я дозволяю собі бути слабкою, і скажіть те слово, яке прийшло вам. Дозвольте бути собі такою. Я дозволяю собі бути будь-якою. Я обираю себе. А зараз прийміть зручне положення.
Розслабтеся, відчуйте руки, ноги, голову, тулуб. Зробіть глибокий вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Ваше тіло розслабляється, і почуття стають більш тонкими. Вони відкриваються, ваші почуття. І ви починаєте себе відчувати в повній, в повній мірі. Вдих, видих. З кожним вдихом ви занурюєтесь все глибше і глибше у свої почуття. Вони важливі. Через почуття з вами спілкується ваша душа. А тепер уявіть перед собою ту людину, яку втратили. Дозвольте собі уявити її. Можна. Вона зараз стоїть перед вами і дивиться на вас. Що ви відчували, коли ви були поряд, коли вона була ще жива? Які у вас почуття були з нею? Яка ви поряд з нею? Можливо, любов, щастя, спокій, безпеку, легкість. Або у вас якісь свої почуття. Проговоріть їй вголос. Визначте це. Це важливо. Відчуйте. Вона дивиться на вас і каже: я повертаю тобі твою любов, твоє щастя, твою опору, твою безпеку, спокій, легкість.
Воно все твоє, і я його тобі повертаю. Тримай. Відчуйте зараз ці почуття. Вони можуть проявлятися у вигляді тепла. Приймайте їх. Хочеться вам плакать, поплачте. Поплачте. Можна. Дозвольте собі поплакати. Ця людина, ця близька для вас людина перед вами. Вона каже: відпусти мене, відпусти мене. Пробач, я знаю, що я тебе залишив або залишила, але цей шлях обрала моя душа. Це вибір моєї душі. Моя душа обрала піти. Я пройшов, пройшла певний досвід і йду далі. Я йду в новий розвиток. Мені пора. Я за тобою спостерігаю, і я в твоєму серці завжди живий, жива. Ти впораєшся, і я в тебе вірю. Я тобі вже не потрібна, не потрібний. Ти вже можеш рухатися далі. І я тебе відпускаю. А тепер ви проговоріть за мною наступні фрази. Мені дуже боляче. Я відчуваю себе самотньою.
Я відчуваю цей біль. Я дуже скучила за тобою. Мені тебе не вистачає. Я втомилася вже страждати. Я втомилася вже відчувати цей біль. В моєму тілі напруження, і воно стискається. Мені не вистачає твоєї любові, твого тепла, твоєї радості, твоїх обіймів, твоїх слів. Я зараз відчуваю себе слабкою і безпорадною, і я даю цьому місце. Люблю тебе. А тепер згадайте, що вам хотілося зробити, коли він чи вона були живі, і ви не зробили. Зараз уявіть, що ви можете все це зробити. Дію, слова скажіть. Можна, зараз можна закрити всю цю програму. Зробіть. Все, що хочеться, все зробіть можна.
Скажіть: люблю, дякую, ціную, пам'ятаю і відпускаю. Відпускайте зараз. Відчувайте, як ви відпускаєте. Ви вільна душа. Ви вільні. Проговоріть: я не ти, а ти не я. Я – це я, а ти – це ти. В мене своє життя, а в тебе свій шлях. Уявіть зараз вашу близьку людину і уявіть, що ви з нього або з неї витягуєте сенс життя, яке ви вклали несвідомо. Витягуйте з вашої близької людини сенс життя. Це окремі речі. Він окремо або вона, а сенс життя окремо. Забирайте собі свій сенс життя, який в нього вклали несвідомо. Відчуйте, відчуйте тілом, як ви собі повернули сенс життя. Він просто людина. Відокремлюйте людину і сенс життя. А тепер відпускайте. Відпускайте. Ви впораєтесь, бо у вас є своє життя і свої задачі. Пройдіть цей шлях.
Ви зможете. Ви зможете. Яка ви зараз? Дозволяйте собі все. Дозволяйте собі бути такою. Дозволяйте собі бути різною. Скажіть вголос: я обираю себе. Я обираю своє життя. Життя прекрасне. Я люблю це життя. Знайте, ви не одні. Все дається по силі. Все має свій сенс. У вас є ви, ваші духовні наставники. У вас є душа. Ви частина Творця. Ви творець свого життя. Створіть зараз своє життя без близької людини. Як ви будете жити без близької людини? Помирати не можна. І не знати не можна. Тіло знає все. Проговоріть кожен крок вашого життя. Пробудуйте зараз нове життя. Чим ви будете займатися? Від чого отримувати задоволення? Побачте зараз все в картинках і запам'ятайте цей стан.
Це ваш новий ресурс. І з цього стану рухайтеся вперед. Дякуйте собі за кожен подих, за кожен погляд, за почуття і за життя. Життя чудове і цікаве. Дозвольте собі насолоджуватися кожним днем. Вам можна. У вашої душі є свої задачі, які важливо пройти, щоб отримати досвід. Почуйте свою душу і йдіть за її покликом. Вона вам вкаже вірний шлях. Скажіть: я дозволяю проживати всі почуття і емоції. Я молодець. Дякую своїй душі, дякую своєму роду, дякую Творцю, дякую собі. І зараз зробіть глибокий вдих і видих. Зробіть ще раз глибокий вдих і видих. І ми повертаємося в тут і зараз. Ми повертаємося з новим ресурсом у нове життя. Ви молодець, ви впорались.